Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк, мовлю до вас із Києва. І протягом наступної години будемо говорити, зокрема, про постачання для російської армії, що будуть робити без Кримського мосту, як будуть вирішувати проблему із логістикою, чи зможуть взагалі її вирішити. Ну і також про версії, що ж саме сталося на мосту. Ну і взагалі про ситуацію на фронті будемо говорити із експертом Defence Express Іваном Киричевським. Ну і ще після новин поговоримо із колишнім співробітником КДБ та Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергієм Жирновим про те саме, теж про міст, про реакцію, але вже всередині російського суспільства, російської еліти, зокрема, і про те, які сценарії можуть бути найближчим часом, і чи включають ці сценарії, наприклад, усунення Путіна від влади і намагання якимось чином шукати примирення з Україною. Отже, про постачання для російської армії, наскільки важливим був міст в Криму, говоримо з експертом Defence Express. Іван Киричевський є з нами на прямому зв'язку. Іване, добрий вечір. Чи чуєте мене?
Доброго вечора, чую відмінно.
Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися з нами, долучитися до нашого ефіру. Ну і, власне, про наслідки для російської армії після того, що відбулося із Кримським мостом, хочу запитати у вас найперше, наскільки сильно це впливає на їхнє забезпечення логістичне?
Ну, знаєте, впливає катастрофічно, тому що, ну ж, за великим рахунком, за деякими даними на Кримський міст припадало, в принципі, 75% всієї логістики, яка йшла для російських окупаційних військ в Україні. А тепер, виходить, їм треба шукати якісь альтернативні маршрути. Знову ж таки, якщо ще досі, там, скажімо так, на перших етапах, скажімо так, нашого контрнаступу на Херсонщині, росіяни ще могли, в принципі, вигрібати якісь запаси, там танки, озброєння, боєприпаси ще на своїх базах зберігання у тимчасово окупованому Криму, то тепер їм доводиться возити підкріплення і там додаткову техніку взагалі з баз зберігання десь на Уралі. А тепер виходить, що якщо через Крим завести було швидше, то тепер вони, якщо будуть намагатися вести через Донбас, будуть втрачати декілька діб на добу, ну, десь мінімум декілька діб. Якби з однієї сторони виглядає так, що все рівно росіянам є як возити підкріплення, ну а з іншої сторони вони тепер будуть возити свої там резерви, техніку, боєприпаси повільніше і в менших обсягах. І це, знаєте, буде накопичувати той от вал проблем для окупантів, який підсумку має прискорити звільнення Херсона та Херсонщини Збройними силами України. Тобто, знаєте, якби і не можна сказати, що вони опинились прямо на порозі логістичної катастрофи, ну, але щось такого близько.
Угу. Які зараз вони будуть шукати варіанти, ну, власне, доставки, так, постачання до підрозділів, які зараз воюють в Україні? Наскільки ймовірно, що саме ну, через Схід, через Донецьку, Луганську область вони зможуть доставляти необхідне?
Ну, розумієте, всупереч тому, що там, скажімо, російські окупанти встигли оголосити, що в них є начебто якийсь там сухопутний коридор із тимчасово окупованого Криму, тимчасово окупований до Донбасу і навпаки, ну, це поки що виглядає як умовністю. Справді, якщо там брати довоєнну карту, це причому довоєнну за 2013 рік, то теоретично цілісна залізниця, яка би могла б йти з Донецька через Волноваху, там на Пологи, далі через Мелітополь на Крим, вона існувала. Зараз цієї залізниці не існує, тому що десь от бойовики-сепаратисти розібрали ділянки колій, десь росіяни розбомбили, в принципі, залізницю, як це було в Волновасі чи у Маріуполі. Ну, якщо брати Пологів, такі от, знаєте, слабкі місця в цій ділянці, там Збройні сили близько, відповідно, може прилетіти. З трасою Маріуполь-Запоріжжя, яка там теж от веде далі через Мелітополь на Херсон, там аналогічна ситуація, що то частина траси пошкоджена, частина десь там прифронтова може опинитися під нашим вогневим контролем. Тому їм все рівно доведеться якісь там резерви возити через тимчасово окупований Крим, просто їм доведеться возити це такими більш накладними методами. Ну, наприклад, намагатися застосовувати повітряний транспорт, військово-транспортна авіація, ну або навіть цивільні літаки, які стоять без роботи. Ну, формально це швидко, але це не ті обсяги, які потрібні, тому що, ну, на Іл-76 транспортний літак можна завантажити максимум 50 тонн, ну це один вагон вантажу. На Руслан, виходить, можна завантажити максимум 3 вагони вантажу. Відповідно, знаєте, поки, от, скажімо так, поки виконаєш необхідну кількість авіарейсів, щоб накопичити необхідну кількість, там, знаєте, ресурсів, які можна потім завантажити в поїзд, це буде втрачатися час. Є ще інший варіант, що вони можуть намагатися возити десантними кораблями із Новоросійська і далі в Крим. В десантний корабель можна вмістити багато, там до 2000 тонн вантажу, ну, але десантний корабель йде повільно. Ну, там, до 20 вузлів, це тобто до 40-50 км на годину. У росіян був насправді варіант, вони намагалися зробити те, щоб десантними кораблями возити вантажі із Новоросійська на Бердянськ і на Маріуполь. Ну, але на наше превелике щастя, вони в цих тимчасово окупованих містах портове господарство поховали майже повністю, відповідно, розвантажувати там нема кому і нема як ці військові вантажі. Тому, як там, навіть, здавалось би, всупереч тому, що Кримський міст виведений із ладу суттєво, все рівно, як не прикладай, якісь там логістичні маршрути через Крим для них зараз виглядають надійніше, аніж там з Донбасу на Крим.
Про те, чому російські військові не змогли захистити цей міст, також хотілося б окремо поговорити. Він же такий символічний, ну, крім того, що це важливий шлях постачання, так, і він має безпосередньо, ну, таку прикладну функцію, так, він ще і такий символ для, так би мовити, так званого приєднання Криму до Росії, так, і особисто значущий для Путіна. Як, на вашу думку, так сталося, що російські війська не вберегли його?
Ну, знаєте, тут ж варто розсортувати, хто ж його оберігав, тому що, ну, на перший погляд, там от зараз всі ж опираються на цю публікацію комсомолки, так звану, і там же ж виходить описано багаторівнева система захисту, і відповідно ж написано так, щоб як там справити враження, що там от все воно спрацює як годинковий механізм. Але взагалі охороною цього моста в теорії займали зразу три відомства. Та сама ФСБ, тому що, ну, якщо там пригадати реалії зразка 2017-2020 років, коли росіяни влаштовували блокаду наших азовських портів, там же ж навколо моста кружляли судна і кораблі берегової служби, берегової охорони ФСБ, які там затримували наші судна, ну, з нашими вантажами, таким чином забезпечили антитерористичну ну, безпеку моста, ну, те, що на їхньому сленгу це називалось. Була ж Росгвардія, і Росгвардія не тільки в тому плані, що там от стоять якісь охоронці з автоматами чи люди на рентгенах, які там мали би перевіряти вантажівки. У Росгвардії теж є свої катери, які там, ну тепер давайте собі уявимо, да? Десь там поряд плаває ФСБ, десь там поряд плаває Росгвардія, і як бачимо, як там <laughs> міжвідомча координація з цими структурами, ну, якось не сильно відбувається. Третій елемент, який буде цього задіяний, це безпосередньо Збройні сили Російської Федерації, тобто там системи протиповітряної оборони, С-400 і «Панцир», які відомо, як себе показали під час війни проти України. Ну, тобто ніяк, ну, ніякі там не вундервафи. Ну і знову ж таки кораблі військово-морського флоту Російської Федерації. Ну, але теж, наскільки це ефективні структури, в лапках, ми вже побачили. Тому, відповідно, знаєте, виходить як, що на папері там дуже така багатошарова система охорони, а по факту вона не працює на кожному із етапів. Тому от на фоні цього російського головотяпства, ну, знаєте, чогось справді підходить вам головотяпство. Те, що відбулося, тобто бавовна на Кримському півострові, ну, це, знаєте, детерміновано. Саму цю біду вони напросили.
Угу. Про також те, як це вплине на російську армію в подальшому, хотіла би у вас окремо запитати. От, зокрема, Американський інститут вивчення війни пише у своєму у своїй новій публікації, що Кремль, схоже, хоче виставити саме Міноборони Росії такими винними за цей вибух на Кримському мосту та інші невдачі російської армії, щоб таким чином відвести увагу від прорахунків самого президента Російської Федерації Володимира Путіна. От ви сказали, що і так, та в них бракує координації між різними службами, а наскільки цей розкол зараз може поглибитись?
Та за великим рахунком, хто, знаєте, я не думаю, що цей фактор якось буде там впливати, що тут якийсь там розкол поглибиться і тому подібне, і тому подібне. Знаєте, тут ще ж питання в тому, чи, скажімо так, чи є буквально наявності ці от багнети між розпорядженні Федеральної служби безпеки Російської Федерації і Росгвардії, між якими має там поглиблюватись розкол. Знаєте, можливо, ще один фактор, який, знаєте, допоміг спричинити бавовну на Кримському півострові, ну, наприклад, катери ж, якісь там бойові кораблі і бойові плавці, які б теоретично мали би охороняти цей міст, вони могли ж загинути навіть під час війни проти України. Відповідно, знаєте, розкол може існувати в кабінетах десь там у Москві, але десь от безпосередньо в полях, ну, просто як такі структури можуть не існувати в плані функціональності. Тому я не думаю, що навіть якщо там справді припущення Інституту дослідження війни матимуть місце і там ФСБ, Росгвардія, і Міноборони будуть влаштовувати чергові апаратні війни, що це якось безпосередньо вплине. Знаєте, кожна з цих структур неефективна по-своєму, то і там вже нема що погіршувати.
Угу. Про інші напрямки фронту також окремо хотіла би поговорити. Ось, зокрема, поки ми з вами спілкуємося, голова обласної військової адміністрації Луганської Сергій Гайдай повідомив, що Збройні сили України звільнили ще 7 населених пунктів. Йдеться про Новолюбівку, Невське, Греківку, Новоєгорівку, Надію, Андріївку та Стельмахівку. От про просування на Луганському напрямку, що зараз відомо і як можуть розгортатися події найближчим часом?
Ну, з однієї сторони, ще плюс 7 населених пунктів, звільнених з-під не просто російської окупації, в принципі, з-під російського варварства, це завжди добре, це прекрасно. З іншої сторони, на жаль, не можемо поки що констатувати, що ситуація на фронті на Луганщині суттєво хитнулась в нашу сторону. Тобто, з однієї сторони, наші війська повільно, але вірно підбираються до околиць Сватового та Кремінної, щоб взяти там російські війська або в оточення, або видавити їх звідти. З іншої сторони, ну, поки суттєвого прогресу не спостерігається, причому не спостерігається все-таки по об'єктивним причинам, росіяни намагаються наші війська в тому районі контратакувати. Було, скажімо так, дуже в тему це розслідування схем, за яким виходило, що ледь не ціла база зберігання техніки в районі Валуйок зникла, і ця вся техніка мігрувала якраз на Луганщину. От, власне, цю всю матчастину рашисти зараз намагаються застосувати, щоб стримати просування наших військ. Виходить, наші війська перечавлюють, наші війська тримають ініціативу у своїх руках, поступово видавлюють росіян вперед, ну але говорити про те, що це стрімке просування по об'єктивним причинам поки що говорити не доводиться.
Угу. А за якими напрямками ми можемо зараз говорити про стрімке просування на фронті? Чи є такі напрямки?
Ну, знаєте, скажімо так, якщо брати динаміку між попередніми тижнями, все-таки у нас, скоріше, на Херсонщині є більш помітні успіхи, ну, які, на жаль, поки що з офіційних джерелах не розкриваються і зрозумілих причин не розкриваються. Що, тобто, скажімо так, у нас там більша динаміка просування військ.
Угу. Про зброю також окремо хотіла би поговорити. Сьогодні міністр оборони Німеччини Крістіна Ламбрехт анонсувала постачання в Україну систем протиповітряної оборони «Айріс-Т» та 100 танків з Словаччини та Греції. Про це повідомляє CNN. Що, наскільки важливі ці системи протиповітряної оборони і що за танки передає нам Греція та Словаччина? Чи є якась детальніша інформація у вас, можливо?
Ну, цілком схоже, там була якась описка, скажімо так, повідомлення, що її, скажімо, під там танки чи бронемашини малося на увазі ці БМП-1 радянського виробництва, які є там у Словаччині і у Греції.
Угу.
Цілком можливо, що цією заявою там Ламбрехт хотіла, так би мовити, фіналізувати цей процес, що нарешті ось їм вдалося дотиснути і виділити ці бронемашини. Ну, за великим рахунком, навіть якщо це там старі БМП-1, ну це, вважайте, вистачить на бригаду, тобто непогано. Можна або поповнити десь втрати в бригадах, тому що там, ну, вони невідворотні, ну, або пересадити на <laughs> цілий бригадний комплект якусь бригаду з нуля. Тобто це добре за великим рахунком. Головне їх нарешті отримати. З комплексами IRIS-T SLM, в принципі, та сама історія. Тобто це теж політична заява, яка предваряє отримання цих зенітно-ракетних комплексів. І, знаєте, чим скоріше, тим краще було б уже б добре їх отримати, чисто тому, що, ну, IRIS-T SLM, вони здатні збивати балістичні ракети. Ну, наприклад, ті самі «Іскандери», якими росіяни намагаються обстрілювати Запоріжжя та Дніпро. Цілком можливо, що під час бойових дій навіть вдасться прилучитися, як збивати цими IRIS-T SLM навіть ці ракети типу Х-22, якими росіяни нині обстрілювали Запоріжжя. Можливо, ні. Як там практична експлуатація покаже.
Угу. Також бачимо, що в останні тижні почастішили удари росіян дронами, ось цими іранськими. Яка зброя потенційно допомогла би нам краще від них захищатися? От сьогодні вже і на Полтавщині збивали ці дрони, і неодноразово вони Одесу намагалися атакувати. Що зараз ну, є такого найкращого, що ми могли би використати для протидії саме цьому типу озброєння?
Ну, для початку ж, по-моєму, це на Полтавщині все ж таки не балалайки поки були ці, але тут, якщо говорити вже про засоби ураження, насправді з засобами ураження цих літальних апаратів проблем нема, підходить буквально все. Є ж випадок, коли вчора збили іранський дрон за допомогою просто крупнокаліберного кулемета, взяти як трофей у росіян, ну, утьос називається. Є ж випадки, коли 5 жовтня збили ці іранські дрони, виходить, наші пілоти винищувачів Міг-29, які патрулювали десь в якомусь районі. Просто, знаєте, так от зійшлись між собою. Наші представники Міноборони розповідали американцям, що для знищення цих от літаючих балалайок використовують навіть такі от там ці німецькі зенітні танки «Гепарду», то неочікуване застосування, але доволі влучне. Старі радянські зенітні системи «Шилка», старі радянські комплекси «Оса». Тобто підходить буквально все, знаєте, всім, чим дається дістати все, що є під рукою, те і підходить. І, відповідно, результативність знищення, відповідно, 60%.
Угу.
Проблема просто побачити це, тому що, ну, як був епізод з ударом по Білій церкві, росіяни проклали маршрут польоту цих безпілотників так, щоб він йшов прямо над трасою, над Одеською трасою. І тут же виходить, спробуй вночі, почуй, що це. Чи це справді безпілотник так гудить, чи це просто гул від траси. І як там, чим виявити, проблема поки що справді складна. Знову ж таки, цих от іранських дронів є ще суттєва перевага, що вони не піддатливі до засобів радіоелектронної боротьби, простіше кажучи, такий дрон антидроновою рушницю не посадиш. Тому їх, з однієї сторони, як там складно просто виявити, їх можна зупинити тільки розстрілявши, ну а з іншої сторони, чим розстріляти іранські дрони у нас є.
Угу. Угу. Про загрозу з півночі для України окремо хочу запитати. Вчора була заява, точніше, дипломатична нота для українського посла від Білорусі через те, що Україна нібито готується вдарити по Білорусі. Звісно ж, Міністерство закордонних справ України одразу спростувало цю інформацію, сказало, що воно не відповідає дійсності, що ми категорично відкидаємо чергові інсинуації білоруського режиму. Власне, чи спостерігається зараз якийсь рух зі сторони Білорусі, переміщення військових, техніки, поповнення новими російськими військовими і технікою, чи є якісь дані про те, що там на території Білорусі, чому ця заява пролунала саме зараз, що вони намагаються цим прикрити, можливо?
Ну, для початку, з того, що є з відкритих джерел, військова активність росіян на території Білорусі, ну, вона поки тримається на тому рівні, на якому трималася. Звісно, сьогодні ще з'явилося одне відео, достовірність якого треба перевірити, що там якийсь їде ешелон 11 танків і там одна теплушка з так званими чмобіками в районі білоруської Орші. Але, знову ж таки, достовірність треба перевірити, тому що це могли бути насправді і білоруські військові, які там виконують свої переміщення. Але як там, загрози того, що росіяни можуть почати демонстративно накопичувати війська в Білорусі, навіть не готові до атаки, навіть з тим, щоб, знаєте, просто вони там стояли і відволікали наші сили, оце росіяни цілком можуть, тому що, ну, знаєте, якщо згадувати проміжок травень-серпень, ну, це у них був вже такий стандартний хід. Чергово демонструвати можливість вторгнення Російської Федерації зі сторони Білорусі до Києва, так відволікати черговий наряд наших сил і так або, скажімо так, ослаблювати наші сили в обороні, або відволікати ті війська, які би могли б розвивати контрнаступ. Тому, на жаль, таких от демонстрацій з тим, що там Білорусь начебто готується проти нас воювати, з тим, щоб сковувати наші війська, виключати не варто.
Угу. Ще окремо хотіла би у вас запитати, повертаючись до теми Кримського мосту, про реакцію з боку Росії. Я не помітила нових повідомлень з погрозами застосувати тактичну ядерну зброю, з якихось заяв про те, що там ми зараз будемо мститися за міст. Щось змінилося в російській риториці і заяви країн Заходу про те, що на оці ядерні загрози Росії є чим відповідати, вони якось допомогли їхній так цей запал трошечки знизити? Чи справа не в тому, на вашу думку?
Ну, з однієї сторони, справді є отакі от, ну, тобто має місце те, про що ви говорите, що там різного роду натяки надійшли, тому що, ну, навіть натяки до того, що американські військові неоднократно відпрацювали тему, як ударити по російським окупантам в Східній Європі ядерною зброєю, що рука не здригнеться. І ще відпрацьовували з 2020 року цю тему. Але є ще ж внутрішній мотив. Знаєте, після того, як там найголовніший ефект після бавовни на Кримському мосту, це навіть не те, що буде з логістикою російської армії, це те, що буде з російськими, ну, скажімо так, цивільними окупантами самому в Криму. Там, судячи за тим всім розвитком подій, буквально скоро почнеться або як там голодні ігри, або гра в кальмара, тому що от зараз за час окупації населення півострова виросло до 3 мільйонів. Це в тому числі нагнали порядка півмільйона різного персоналу, такої челяді, яка там має обслуговувати окупаційний режим.
Там же ж навіть еліта туди ці всі приїжджали там будувати маєтки, віджимати виноградники, будувати якийсь бізнес, чисто на тому, що в Крим можна доїхати і там є постійне постачання. Знаєте, там навіть воду для офісів возили на тих от бутлях з Кубані, туди по мосту і далі в Крим. Виходить там все. А після того, як почалась війна і став неможливим, ну, приліт цивільних літаків, тепер на Кримському мосту там почало висіти усе. І 15 пар пасажирських поїздів на добу, які там забезпечували весь цей вивіз пасажирів туди-сюди. І військова логістика, і доставка продуктів. А тепер цього всього немає. І знаєте, якось населення півострова дуже влучно відреагувало, що спочатку воно побігло за пальним, а потім почало вимітати прилавки. І це все за добу. Минула ще доба, і ситуація не покращилась. Там вчора ж пішло вкиди, що, мов, дивіться, ми все відновили, а виходить, що фото от досі навіть не прибрали цистерни пошкоджені, досі не пропускають автобуси, досі не пропускають вантажівки. Тобто, знаєте, росіянам зараз є чим займатися, на наше превелике щастя, з тим, щоб не допустити катаклізмів на самому півострові. Тому що одна справа, коли там ще, знаєте, більш-менш, ну, є якась там стабільність, що острів більш-менш захищається, що півострів там, знаєте, має більш-менш якесь там стабільне сполучення з іншою частиною Російської Федерації, має стабільну логістику, продукти привозять вчасно, пальне привозять вчасно, а тепер цього всього немає. І навіть якщо вони впораються за місяць з відновленням моста, цей місяць для них буде дуже проблемним. Тому, знаєте, тут в буквальному сенсі можна запасатися попкорном і очікувати, що буде далі. Ну, як буде гра в кальмара розвиватися в росіян на тимчасово окупованому півострові.
Угу. Пане Іване, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую за те, що поділилися інформацією з нашими слухачами. Експерт Defence Express Іван Киричевський був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на фронті, зокрема про Кримський міст. І хочу ще процитувати заяву Білого дому. В Білому домі заявили, що їм немає чого додати з приводу вибуху на Кримському мості. Крім того, що це Путін розпочав війну і він же може її закінчити сьогодні. Слова Білого дому цитує Reuters. Власне, ну, не можна не погодитися із тим, що дійсно від Путіна залежить це рішення, але, знаєте, тут не треба ще й, мабуть, перекладати відповідальність тільки на нього одного, пам'ятати, що дуже багато росіян мовчки підтримують цю війну, жодним чином її не засуджують. І про це теж треба говорити, і говорити світові, зокрема, якщо комунікуєте на закордонну аудиторію, маєте закордонну аудиторію, то маєте знайомих, друзів за кордоном, родичів, то, власне, і їм цю думку доносьте, щоб вони її більше доносили в маси про те, що не один Путін персонально винен в тому, що відбувається, а і дуже, дуже, дуже багато росіян є співучасниками цього злочину. Тому важливо, щоб рано чи пізно всі вони понесли покарання.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.